Жорік красавчик. Поки сидить у временной клеточці. Тут і чумішка, і морковка, і яєчко, і водичка, і зерно. Почепила ось йому таку підставочку, жордочку поки, поки временно він у цій клеточці. Да, красунчик, поки маленький. Він ще, ще дитя, йому тільки місяць і неділя. Жорік, ти будеш у нас Жорік. Да, красунчик. Ой, Боже, Боже, ну що ти зробиш? Да, не буду й сказати, що, кого мені не хватає. Ой, ну все, все, все. Бо Таня зараз розплачеться і все. Не хочу я даже й напоминати. Ти мій красавчик, ти мій красавчик. Все проходить з врем- з временем. Ой, боже, аж заїкатися почала. Я тебе люблю. Все, пока-пока.